Бізнес має бачити широкий соціальний контекст, в якому працює. Ми не можемо говорити зараз, що бізнес працює окремо, держава окремо, а неприбутковий сектор окремо. Вони всі працюють для спільної справи. І, відповідно, бізнесу, щоб розуміти, що відбувається, треба розуміти, що відбувається в системах ширших, ніж він сам.
Темою нашого кейсу є напрацювання альтернативної концепції системи рекрутингу до ЗСУ, і це повністю відповідає меті нашого курсу з управління пошуком і підбором персоналу. Обираючи кейс Lobby X і надаючи можливість студентам працювати над альтернативною концепцією системи рекрутингу до лав ЗСУ, ми таким чином створювали умови для того, аби студенти відчули таку причетність до великого і ініціювали і напрацьовували якісь рішення, які будуть важливі не тільки для них особисто, для їхнього професійного зростання, не лише для їхніх організацій, але й для країни в цілому.
Кейс сьогодні про те, щоб придумати альтернативну систему рекрутингу до лав Сил оборони, мобілізаційну, скажімо так, реформу провести. Очевидно, в повітрі це питання якби циркулює, що сьогоднішня система військкоматів, так званих територіальних центрів комплектації, вона недосконала далеко, вона лишилася рудиментальною з Радянського Союзу, і вона потребує модернізації, тому що ми маємо, умовно кажучи, в нашому війську три ресурсних опори – це озброєння, матеріально-технічне забезпечення і особовий склад. З озброєнням у нас модернізація відбувається з допомогою наших західних партнерів. Матеріально-технічне забезпечення все більш-менш добре, плюс у нас величезний фронт волонтерів і фондів кшталту «Повернись живим» працюють над цим. Ну, а от щодо особового складу, на жаль, модернізація не відбувається. У нас до сих пір система радянська, рудиментальна, і маючи потенціал нашого ворога в 140 мільйонів населення, ми маємо модернізувати і цю компоненту для того, щоб перемогти якомога швидше.
Насправді це дуже цінно, і ми дуже всі здивувалися як група цьому кейсу, тому що це дуже актуальний кейс, який прямо зараз вирішується. І скажу, власне, за себе, що в мене в планах в цілому я би хотіла після проходження програми і отримання цього цінного досвіду працювати з владою, можливо, зі Збройними силами, і свої навички, скіли, які ми тут отримаємо, обов'язково включати десь і допомагати державі так, як ми можемо, тому що ми маємо ділитися знаннями. І, власне, цей кейс мені зараз дуже дає величезну мотивацію, тому що ти дійсно можеш доторкнутися до того, що зараз відбувається, і дати, можливо, якісь поради, які вже використають, або цей досвід дійсно використати в майбутньому. Тому це дуже цінно. <laughs>